ТемаДня на РадіоБУГ. Говоримо про головне на Буг еф ем.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк. Це улюблена ТемаДня на РадіоБУГ. І сьогодні у нашій студії фронтмен гурту «Цвях» СергійЛонюк, але всім відомий як Сміт, тому сьогодні у нас буде такий трошки рок-випуск. Будемо знайомитись з діяльністю гурту, з учасниками, напевно, познайомимося ближче через Сергія, який розповість про них. Ну і, звичайно, про композиції, які зараз просто крутяться скрізь, надихаються ними молодь, дорослі, старші. Привіт.
А всім доброго вечора.
Сергій, хочеться спитати, напевно, таке перше питання все-таки про гурт «Цвях». «Цвях». Чому? Така серйозна назва, серйозний такий предмет. Що для вас означає він і чому він став назвою гурту?
Ну, у нас було багато версій, ми там думали на початках, як назвати свій гурт. Було багато там версій, я вже навіть не пам'ятаю, які. Ну, і один серед них був «Цвях». Ну, ну, типу, нормально, коротко, ясно. Ну, цвях як основа, як щось таке потужне, забувається. Ну, а для тих, хто любить щось цікавіші відповіді, то в мене є така відповідь, це останнє, що забувається в труну. Це цвях. Так і назвали гурт.
Ви тоді, коли створили, хто тоді був учасники гурту? Можеш пригадати?
Ну, та, скажімо так, гурт починався із, із таких от як Сафрон, наш басіст, він як є співзасновник є, є Андрій Куйчук, наш трубач, його знають всі в місті, так само і Сафрона знають. Оце, типа, якби ми з них якби починали. І в нас, у нас було, там мінялися і гітаристи були і різні. А батько навіть нашого барабанщика Андрія Кудерського на початках грав, тому що Андрій був якраз служив, воював. І то батько заміняв його, поки той не прийшов. От він прийшов і став нашим барабанщиком. Ну, бо зараз теж, теж все змінилося, трошки склад змінився. Но в цілому вже роки і роки, а гурту вже одинадцятий рік, то фактично, ну, склад незмінний.
Ого!
Зараз у нас, правда, новий барабанщик вже скільки вже, може, два роки. Це Іван Семенуха. Ось. А так ми всі разом тримаємося купи.
А пам'ятаєш перші репетиції? Вам вдавалося знаходити якісь компроміси, спільну мову? Чи у вас були конфлікти, розбіжності?
Такі там компроміси в нас там були. Ми приходили якби на, на рок-тусовки такі. Нічого серйозного на той час навіть ніхто не міг подумати, що це щось переросте. Ну так вийшло, що склав пісню, давай попробуємо. Щось подуркували.
Потім якось друга, третя, такое, давай, давай. Потім зрозуміли, що можна зробити і гурт. Так і назвали гурт «Цвях», і по чуть-чуть почали там робити з великими помилками, таке по-аматорськи робити все, не знаючи, як правильно, неправильно. Напевно, багато гуртів. Ця схема проста для всіх, напевно. Всі знають, як то воно починається. Ну, в багатьох, наприклад, я думаю, все починалося з підвалів, з якихось там. Так і в нас.
Але виросли вже до таких фестивалів величезних, таких концертів. Ваша музика – це суміш панку, року і фольку, так? Навіть трошки театру. Як ви оприділяєте свій стиль?
Насправді не знаю, як його приділити, я не скажу як. Кажуть, ска-панк, тому що є труби, духові в нас, о, якийсь містичний, там, я не знаю, казковий. Я знаю, що це фантастичний, чарівний і трішечки жахливий гурт «Цвях».
А у вас є такий свій певний код, оця філософія, яку ви доносите своїми композиціями до людей. Ем, як люди сприймають це? Код вашої такої ідентичності, оцей містичний. Кожна композиція у вас має свою філософію, над нею треба задуматись, про що вона. Як люди сприймають? Вони, напевно, вже й думають, що це ваше амплуа таке.
Ну, у нас свій є вайб такий гурту «Цвях». Ми, ну, у нас свій є стиль, я рахую. Ну, хоча кажуть, що там теж на когось похожі, там не похожі, ну, мені це все одно. Але ми маємо свій світ гурту «Цвях».
От якраз хотіла я продовжити, про що багато образів у вас таких народної міфології тут вплетені. Що там, мольфар, кікімора.
Ну, і нар, нар, так, і народної, і ненародної, і, і якби фантазії трохи своєї. Якось так. Ну, тримаємося, люди люблять таке, знаєш, щось таке таємниче трошечки. Ось.
Але ви вивчаєте український фольклор. Принаймні точно вже знають. Після кікімори знають, що таке кікімора, так?
Ну, у нас розбіжність, нас немає, ми не займаємося саме фольклором, там, е, як то слов'янських народів, там, чи там України. Це, ну, ну, у нас є от шаман, шаман Масая, Африка.
Шаман. Му, та.
Ну, так.
Да, це щось інше.
Це щось інше.
Звідки ти береш натхнення для текстів? Звідки ти їх пишеш? Ти ж сам пишеш, чи хтось з хлопців допомагає?
Я пишу сам.
І як воно до тебе приходить? Натхнення це? Образи.
Я не знаю. Просто беру, пишу і все. Щось мені хочеться. Буває, візьму гітару, три блатних акорда, як колись в дворі, більше не знаю. Дринь, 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 оба щось якась мисль. Записаю, все пишу.
У мене багато писанини, то є.
А вручну?
Ну, звісно.
Вручну.
Ну, я ж динозавр.
Можна писати композицію коротко, а можна якийсь довгий час. Наскільки часу затягується написання творів?
Та можна написати і швидко, і за один раз. І буває так, що напишеш, і довше пишеться, написав, перероблюєш, через рік відкриваєш, м, я би тут ще щось би дописав би. Ну, текстів, матеріалу в нас дуже багато, нам не хватить, певно, життя, щоб це все реалізувати. Тому ми вибираємо тако потрошечки, тим більше, що зараз що ми робимо? Ми зараз робимо нові тексти, нові треки робимо. І водночас дістаємо щось із старого, які люди, може, а може і не знають.
Знають і люблять.
І ми з архівів тих достаємо і хочемо знову заново показати їм. Щось перероблюємо, щоб на краще щось було. У нас таки зараз вийде трек, називається «Ох». Ось і цьому «Оху» вже, ну, ну, років, напевно, сім.
Він буде новий?
Вже текст такий є. І ми вже грали його трішки. Ну, там не все подобалося, зараз ми його переробили і в цьому турі будемо його презентувати. Вже якби по-новому все. Ну і взагалі це, якщо по туру скажу, що ми, тому що ми виїжджаємо, у нас двадцятого числа починається тур, і то тур буде теж такий, називається «Театру треба реквізит». І в нас, якби в підтримку нашого міні-альбому, у нас є нові треки, які буде як цікавинка, така у нас буде багато сюрпризів для наших поціновувачів на сцені. Так що маємо побувати у дванадцяти міст, дванадцять концертів.
А в яких містах будете? А, дванадцять.
Це Франківськ, буде Хмельницьк, буде Тернопіль, Львів, Рівне, Харків, Дніпро, звісно, Київ.
Пісня «Маска». Її обговорювали в соцмережі. Вона викликала таке от обговорення, тому що одні кажуть, що це пісня про людину, яка живе ніби різними ролями. А про це інші кажуть, що ніби це людина, яка колекціонує чужі обличчя. Це щось е, на кшталт цього, знаєте, що збирає там чужі обличчя з фільму жахів. Як насправді? Чому маска? Про що вона?
Ну, так воно і є, що це, якщо взяти, це є містична якби історія. Вже ж все сказано в словах. Я в театрі граю роль, я збираю ваші лиця.
Угу, тобто все, всі люди все відгадали. В тебе є така унікальна здатність говорити про складні речі дуже простою мовою. Чи буває так, що інколи, коли ти пишеш текст, ти починаєш вивчати, е, занурюєшся в текст так багато, що ти вже розумієш, що тобі треба ще звідкись почерпнути інформацію, чи ще звідкись, е, чи ні?
Ну, я тільки можу почерпнути інформацію, Чи, чи правильно я кому десь поставив.
Все з текстом, все ясно.
З текстом все ясно. Ну, я не завжди пишу <clears throat> текст, деколи буває, що і неправильно, але в мене є ті, хто мене поправлять завжди.
А музику хто пише?
Ну, весь гурт, всі разом.
Всі разом.
Це дуже цікава, цікавий процес. Запрошую на студію подивитись, що це робиться. Особливо, коли починається робитись новий трек, то, то можна знімати кіно.
У вас буде фільм в майбутньому колись.
Ну, ми, ми, ми потрошки знімаємо там час від часу, тому що у нас команда велика, і нам кажуть, для соцмереж треба теж знімати якісь ролики нашого життя, яке потім це вже у нас є. І наш гурт «Цвях» – це ж не тільки шість чоловік загалом. От. Наша є Надя Кукла. Ось. Не фамілія Кукла, але
А я думала, це таке псевдонім, ви собі так назвали.
е, хай буде Ляля. Це така маленька дівчинка, яка викрутить тебе, як має бути. Все, ми, коротше, там всі як зайчики просто. Що скаже вона, ми робимо.
Ви відвідуєте багато концертів і майбутній тур так само планується в багатьох містах. Як сприймає публіка ваші концерти? Чи ви вносите якісь цікавинки? А я точно знаю, що вносите. Особливо от ваш виступ був там, де був корабель і його натовп ніс. Які ще бувають такі цікавинки? Як реагує публіка?
Ну, на гурт «Цвях», ну, якщо це наш сольний концерт, то ми бачимо, як приходять люди. Це от, от і реакція, ми бачимо, що приходять люди, люди, скільки багато, небагато. Ну, не завжди, знаєте, такий час проводити концерти, це ж є трохи труднощі. Це не просто взяв, відіграв. Тут ще думаєш, от буде повітряна тривога. Все, концерт стає. Ось. У нас був такий випадок, в Полтаві грали, і була повітряна тривога. І по правилам проведення концертів зупинили концерт. Ну і виходить ведучий і каже, що люди, проходьте в укриття, і всі мали би якби піти. Ніхто не пішов, що робити. От, а повітряна тривога півтора години була.
Ого.
І ніхто не вийшов з зала. І вони всі чекали, коли вернеться гурт «Цвях». І ми вернулись, і вони рознесли той зал повністю. Навіть апаратура ламалася. Це було епічно.
А який ще виступ запам'ятався так, крім цього? Якийсь такий потужний?
Та, ну, знаєте, там, де багато людей, фактично, от був фестиваль, це ж файне місто, де той корабель був, це ж дуже багато людей, це і відповідальність, і тебе бачать, ну, це, звісно, запам'ятовується. Але не завжди, знаєте, є і маленькі концерти, де так дивишся, що, ну, ну, крутяк. Тому що виходять діти, батьки приходять з дітьми, діти всі на вайбі, всі там хтось з ірокезами, розмальовані. Дітей витягуємо на сцену, Це просто фантастично. Дивитися, коли біля тебе пригають діти. І то такі маленькі, буває, пригають цілий концерт, навіть з сцени не хочуть злазити. Ну, така і сидять, нічого проти немає.
Але насправді діти дуже люблять вас. Навіть не тут на місці плакатами ходять, скрізь діти, діти. Ви орієнтувалися коли-небудь, коли засновували гурт, на дитячу аудиторію?
Ну, ні. Ну, у нас аудиторія, я вам тако скажу, трохи є якась така, ну, різнопланова. Тому що приходять молоді люди, підлітки, приходять батьки з дітьми маленькими. Навіть я бачив, що, ну, скільки там, ну, не грудний, а там, ну, зовсім, не знаю, ну, два роки там. І вони скачуть, батьки на руках тримаються. Також приходять багато військових. От. Я бачив навіть на це, коли старші люди взагалі, бабушки, дідушки приходять для мене.
Зараз змінюється просто наше суспільство, і усі вже переходять на гурт «Цвях», правильно. Вже пора.
Ну, хай процвітає український рок, не тільки гурт «Цвях», і багато музикантів зараз, гуртів дуже крутих, класних.
Ви придумуєте кожну деталь. От той самий корабель, або оцього шамана, або взагалі ваші елементи, вони всі театралізовані, і ви щось додаєте. Як ви видумуєте оці образи? Це, це твій чи це колективний якийсь такий симбіоз?
Ну, там, може, що і з колективом, але в основному це декорації всякі, то роблю я, тому що, скажімо, як воно проходить, це пишеться спочатку програма, як, як в нас це працює. Пишемо програму, яка буде, на, наприклад, на якомусь концерті, наприклад, і так. І потім <clears throat> ми дивимося, ну от цей кусочок, початок буде такий-то, такий-то, гарно, гарно. А далі? Далі щось яма. Треба чимось заповнити. І ми, я починаю вже думати, щоб то, як то правильно зробити, де це. Щоб було, як людина прийшла, якщо концерт у нас, наприклад, такий е, сольний, півтора години там йде, там, ну, десь до двох дійде, плюс там зараз аукціони проводяться. Щоб людина прийшла і буквально такої, щоб вона, якби тих півтора години вона просто загубила в своєму житті. Фух, і нема. Вона прийшла, і їй було б мало, щоб вона не виходила з, от від нас. Тому треба такі от речі теж робити. Ну, стараємося.
Ти ж художник, скульптор, так само.
Ну,
Тобі, ну, з цим от легше справитися, з цими масками, з різними всякими деталями, а хлопці в команді, вони так само творчі?
та всі творчі, а як не творчі це? Звісно.
Маю на увазі творчі, творчі до малювання, творчі до декорацій, не лише до...
Та це не саме головне. Ми зараз говоримо про музику, а якби не музика, то б цього теж не було. Тобто сама основна база – це є музика. А до музики хлопці відносяться дуже серйозно. Тому кажу, це треба дивитися на репетицію, як починається робота над якоюсь новою піснею.
То це, як то кажуть, битви міров, сварки і так далі, поки не знайдеш то, що треба.
А от дивись, я от прослідкувала назву композицій та Фрау Грета, Вовкулака відьма, Три рубці. Вони всі звучать по-іншому, Баба Горпина так само.
Звісно.
Ти відчуваєш якусь трансформацію, зміну чи, чи ні? Чи це так продумано, що кожна композиція має свій мати вайб такий?
Свій. Свій. Але тако в цілому хотілося б бути таким, знаєте, гуртом такого жанру, типу якось трохи серйозного чуть-чуть. І хотілося б, щоб гурт «Цвях» був як літак, як Боїнг, який повільно злітає, але летить дуже довго і далеко.
Довго. Є якийсь улюблений трек з нового альбому, твій особисто?
З цього, що ми робимо, ну, ну у нас як новий альбом. Ми випускаємо потреково, але пісні деякі війдуть в міні той альбом.
Повторюється. Угу.
Тобто, якщо по треку, я вам скажу, що ну, мені от маска подобається, така, що от, ну, це. Та ні, ну, багато, не скажу, багато мені подобається. Дещо не, не дуже, хлопцям наоборот може бути, кожен свій смак.
А розкажи про ваші фестивалі, так? На яких фестивалях ви уже бували, який запам'ятався найбільше, і, можливо, було щось цікаве перед виступом, або якийсь такий курйоз, який ставався.
Скажімо так, наш фестиваль, як ми починали, для нас був самий е, такий домашній фестиваль, це був Тарас Бульба, там, де ми, для нас це було все нове фестиваль. Ну, а зараз, звісно, це Файне місто. Тим більше, що Файне місто – це команда людей, які тримаються Файне місто. Я вже рахую їх своїми друзями. І вони дали поштовх, звернули на нас увагу і дали нам поштовх, і нас знають, після них знали дуже багато людей, за що ми їм вдячні. І ми так далі продовжуємо з ними працювати.
А які курйози були? Можливо, на гастролях щось ставалося, хтось щось забував.
Тато курйози, то, то, то не в ефірі, як то кажуть. Курйози там стабільні.
Такі стабільні.
Стабільний курйоз. От концерт відіграли і курйоз. На сьогоднішній день перед концертом знов курйоз.
А який ритуал перед концертом? Як налаштовуєтесь?
Та ніяк, якби насправді. Спокійно собі готуємося, знаємо, що концерт. Спокійно. Кожен собі там. Тож треба передітися, треба там. І мені треба трохи перед концертом, щоб мене ніхто не чіпав просто. Я маю трошки спокійно.
Угу.
Якби ми був дуже крутий гурт, е, такий, де ми могли би там керувати, дайте мені там то, мені треба то, побутовий райдер розширений максимально, то я би там сказав, дайте мені ще якийсь метр на метр кімнатку таку, щоб туди спокійно побути самому.
Ось перед концертом. Дуже хвилююся перед концертом.
У вас був сольний концерт в місті Нововолинську, пригадую, так? Він був дуже цікаво побудований. Як ви будували програму? Взагалі, як реагує нововолинська публіка на цю програму вашу театралізовану?
Ну, там працювала ціла команда, у нас там і режисер був, потім і танцювальна група була також, і що тут, дівчата з Флексу, так. Ось вони там теж, Оля теж допомагала. Олександра, як режисер була, допомагала нам всім-всім. Свої думки, ну, воно так в цілому склали трек-ліст, програму і все.
А потім у вас так само є дівчатка, які вам допомагають, їздять в тур з вами, чи ні?
Є дівчата, ми їх беремо, ну, <clears throat> скажімо так, вони їздять тільки на самі більші концерти в ті міста, де Київ і Львів фактично, тому що логістика не зовсім може так собі дозволити катати по всім містам. Тому що, по-перше, це витрати величезні, це максимально великі витрати, щоб поїхав гурт в тур. Я не буду казати суму, бо вони насправді великі. І це треба все відбити, відробити, як то кажуть. І ще плюс до того, це ж зібрати кошти, тому що всі ці кошти, от ми робимо аукціони постійно.
От я хотіла до них перейти, але та, ну, продовжуй, я тоді задам.
Да. Ну, ми їх, ми робимо аукціони, от, і ці кошти йдуть на потреби. На даний момент, ну, загалом на Азов. Ось. І тому підключаються там і команда музикантів, команда в нас є, які продають, і мерч продають, і аукціонщик є, з, з нами їздить. Ну, в нас ціла банда
Можеш пригадати, я знаю, що у вас на концерті продавалися м, фігурки, так, цього шамана чи, чи мотанка, що?
мотанки.
Мотанка. Можеш пригадати якийсь такий найдорожчий лот за неї виділений, за мотанку суму?
Ну, дивіться, тако скажу, лялька-мотанка, вона завжди продається на аукціонах тільки. І в цьому турі вона також буде. Вона трошки іначе буде. Вона зараз буде в чорному вдіта. Кожна мотанка на кожний у нас концерт, вона трошки іначе. Перший раз у нас була мотанка, як ми поїхали в тур, вона була з металевим серпом, наприклад, із цвяхом в голові. Друга мотанка вже в нас була морська тематика, вона була з якорями. Ось. Зараз мотанка в чорному вдіта, така вуалі буде. Як, як...
Чорна мов діта краса.
Так. І ці всі мотанки, ми їх веземо. От, наприклад, у нас дванадцять концертів, дванадцять мотанок. Ми їх продаємо, люди віддають великі кошти за них. Ну, по-всякому, знаєте, буває концерт маленький, зал маленький, там можуть прийти діти, звідки гроші, ну, якби, да. Тобто продаються мотанки там, скажімо, ну, шість тисяч, там, якщо це все залежить від, ну, від Але якщо великі міста, от де багато людей, то ми продавали ляльки там тридцять тисяч, сорок сім тисяч, найбільші дві ляльки ми продали по п'ятдесят тисяч. Так само продаються футболки, наприклад, всякі там такі ексклюзивні футболки. В цьому турі також будуть дванадцять ексклюзивних ручний розпис футболки будуть. Так що це буде, я думаю, цікаво для цих. Ну, але саме, якби ми віддаємо теж трошечки людям за такі донати великі. Ми, кожна наша лялька, яка продається, вона має там теж штампи, дата, все. Це безкоштовний пожиттєвий вхід на наші концерти. Тобто люди, які купляють такі ляльки за такі кошти, ну, будь-які, які там аукціон підніме, от, ми даємо їм змогу ходити на наші сольні концерти безкоштовно, пожиттєво. Ось це нам пода-, це такий подарунок для них.
Пригадуєш якийсь концерт або взагалі в загальну суму, скільки довелося вам задонатити для Збройних сил минулого року, можливо, за концерти, за минулий е, тур?
Ну, там є статистика, чи щось, чи чотириста з половиною тисяч, щось таке.
Тобто ви допомагаєте однозначно і будете допомагати своїми піснями.
Так і на це не тільки ми, це зараз всі українські гурти заточені для того, щоб зібрати кошти і допомагати. Нема таких гуртів зараз, ну, я так думаю, ну, певно, що нема, які не проводять аукціони. Це нормальна практика на всіх концертах. Це люди, ті концертні, фестивальні, знають, що таке аукціони, що це там, там сумасшествие, що робиться.
Хочете зробити якийсь дует з кимось? Такий от ваш гурт і Павло Зібров.
Ну, не знаю, ще ми, скажімо так, ми, може б, щось би хотіли, ми просто не знаємо, з ким і що робити. Ну, до нас не підходили теж ніхто. Ну, ніхто не ходить, де ми стоїмо поки що.
<laughs> Але хотілося б... А...
Ну, я думаю, що воно рано чи пізно буде по-любому. Це просто справа часу. Були вже якісь там такі в нас пропозиції, що, а можливо, а давайте зробимо з таким-то там, там, там Фовкулака, там ще хтось там.
Та ні, то, то треба такий, знаєш, на контрасті. От щось таке от прям етно. Етно або дуже прям поп.
Ну, ми ще до того поки не дійшли. Того, що, ну, справді, зараз дуже важко, знаєте, важко робити, тим більше нові треки.
Лісапетний батальйон.
Так як я вам скажу, що <laughs> наш один гітарист зараз вже в лавах Збройних сил, тому нам ще буде важче робити треки.
Ну, але
Будете шукати когось на заміну? Чи все, буде, буде так.
його ніхто не замінить. Ми почекаємо.
Як ти заспокоїшся після концертів? Вони ж такі емоційні, драйвові. Що потрібно? Як довго відходиш?
Е, знаєте, я тако скажу багато, а що ви там, як у вас тут от, от концерт пройшов, що там? Ну, звісно, що ми їдемо в готель, і ну, от в мене перше бажання – це душ і спати. Хоча б годину. А потім вже там збираємося в якомусь номері, ну, як завжди, компанія, розбираємо наші польоти, що ми там наробили, хто де лажанув і так і сяк. Це цікаво дуже.
А яку музику слухаєш сам особисто?
Якщо чесно, я щось не сильно... Я не слухаю, якби, ніякої фактично музики. Ну, я, якби, я слухаю, але я там нема такого, щоб я там щось любив чи не любив. Я зараз, от в мене сама краща музика, мені кажуть хлопці, що ти слухаєш, а мені от фонова музика найкраща, щось таке, щоб легкий фон і все. Якийсь лаунж там.
Таке заспокоює.
Да,
Коротенький бліц. Зараз будуть дуже швидкі питання, тому довго не думай. Пісня, яка зараз застрягла в голові.
ну в чорному діта, якщо
Е, кава чи чай перед виступом?
кава.
Найдивніший подарунок від фанатів.
Ну, квіти.
Дуже дивно.
Дуже дивно, да.
Добре.
Причому не один букет, а
Головне, щоб не дві квітки.
головне, щоб не з кладбища накрали.
О, я ж хотіла це сказати, так. Якщо не музика, то що?
То малювання.
І що перше зробиш після великого туру?
Не знаю. Ну, ні, напевно, нап'юсь.
Напишу наступну пісню. Що ти можеш сказати так наостанок нашим слухачам про музику українську, про потрібність її зараз, про донати так само для Збройних сил і взагалі про нашу українську культуру, українську пісню?
Ну, я так скажу, що стає все краще і краще за рахунок того, що ми вже бачимо багато гуртів, які виходять, вже починається якась така свого така культура саме українського року. Вже нема так, що там русський рок, тепер у нас є український рок, він свій, він цікавий, тому що він е, такий якийсь різноплановий. Є дуже багато гуртів, і вони всі різні, вони такі, що побудовані по-іначому. Ось. А що хочу побажати? Та що побажати всім, щоб займалися своєю улюбленою справою, робити те, що їм, людям подобається, О, щоб був спокій, побажаю. От на душі. Ну і Україні миру, і, звісно, перемоги. Ось, і слухайте маму, любіть Цвях і донатьте нашим рідненьким Збройним силам України.
Дякую, дякую за інтерв'ю, дякую, що прийшов. Обов'язково будемо слухати, вмикати. До речі, в нашому ефірі Цвях теж лунає, тому слідкуйте. Дякую.
Всім дякую і до побачення.
ТемаДня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг еф ем.